Привіт усім! Радий вітати на своєму каналі. Ми проходимо гру «Пірати Карибське полювання». Я знімаю таке проходження вже довгий час. Якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую подивитися з першої серії, завантажити цю гру і приєднуватись до нас в мережевій грі. Ми граємо час від часу, проводимо стріми, і це дуже весело і прикольно. Тож, не буду довго шарудіти на стільці і поїхали починати нашу наступну серію. Сьогодні у нас по плану виконання завдання від кого? Як його там звати? Ми маємо відправитися в Росеу і знайти капітана Блада. Ось наше завдання на зараз. На Джонсі ми вже дуже багато всього виконали. Ексклюзивні кораблі я вам говорив, що не буду брати для такого. Хоча можна було б насправді взяти. Ну так, щоб трошки урізнобарвити. Але воєнних галеонів, наприклад, ще поки що в моїй версії гра немає, тому що я ще не купив мапу Куби і не розширився до неї. Лінкорів точно ще немає, тож поки що з цим ми притримаємо коней. Візьмемо, до прикладу, китобій. Ху-ху! Давайте на китобої зараз поїдемо виконувати завдання. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Я думаю, що доведеться добряче так <laughs> підсмалити комусь дупи. Того, що китобій — це дуже-дуже серйозна, <laughs> серйозна зброя, хотів сказати. Ха-ха, серйозна мішень. <laughs> Так, з ядрами у нього буде не все добре. Це очевидно, тож побачимо. Побачимо, що з цього вийде. Наразі все зрозуміло. На одному китобої вирушаємо. І <laughs> будемо далі розважатися. Так, все скінчилося. В Розеу. А, так це зовсім поруч. Добре. Підняти вітрила. Так, ми приплили. Що ж тут робиться? Будь я проклятий, якщо це не сам капітан Блад. Ніхто не смів схрестити з ним мечі. Ви хочете поговорити з ним? Так. Отже, ти знайшов код, який відкриває скарб Вест-Індії. Ну, у тебе щось є. Але чи стане тобі сміливості забрати скарб для мене? У-ху! Скарб замкнено в палаці губернатора в порту Каракас. Немає ніякого способу дістатись до нього, хіба що ти атакуєш порт у лоба всіма своїми силами. Вперед, покажи, на що ти здатний. Ого, ясно. Коротше, ясно, я з китобоєм трошки переборщив. <laughs> <laughs> Так, там у мене ще один китобій є, але вдвома навіть китобоями я нічого сильно не зроблю. При тому, що там будуть нормальні такі кораблі. Тож, я повертаюся, беру фрегат і беру, кого я ще візьму? Таких кораблів, яких ще немає. Ну, окей, візьму один фрегат і один звичайний галеон. Тут є звичайні галеони? Можна так взяти? Що в мене тут за кораблі? Кетч. Мені б хотілося так щось таке цікаве взяти. Тут у мене галеони вже чекають випуску про галеони з порівняннями. Шхуна, ну так не цікаво. Треба ж військовий шлюп. Ну можна було б, але я вже й про нього дуже багато всього розказав. Каравела, кутер, фрегат і лінкор. Це цікаві кораблі. Це з попереднього проходження кораблі. Теж цікаві, але прямо на них зараз я би не проходив, тому що, можливо, я до них ще тут не доріс поки що. До речі, я вже трошки розвідав тут приховані порти. Що ми можемо використати? Добре. Що у нас цей китобій може щось робити? Не може. Звеземо ми сюди потім декілька китобоїв, а зараз... Ага, я не можу перейти. Тільки підняти вітрила. Ну, гаразд, піднімаю вітрила. Ми не впоралися. Гаразд. Беремо... А якщо галеру взяти? Так, секундочку. Я б хотів би галеру. Десь у мене тут є галера, я знаю. Я її вже забрав, чи що? Тут. Флейт. Тут у мене шхуна. Я хочу на галері і на цьому. Хочете за 3-9 земель плисти, мені байдуже. Так, Кутрусков. Тут у мене джонка, фрегат, фрегат. Так, у мене там два фрегати, я згадав. Отже, тут у мене заховані дві галери. Одна ексклюзивна, одна звичайна. Ще у мене десь є звичайна, просто класна прокачана галера. От її би я взяв. От давайте я візьму її, візьму фрегата і на двох кораблях. Так, ну де мої галери? Давайте так. Гваделюп. А, може в Гваделюпі є галера якась, ні? Галер я тут не бачу. Далі переходимо по пошуку. Багато там кораблів, але не ті, що мені потрібні. Можливо, їх всіх повідправляю в плавання. Так, бачите, кораблів у мене чимало. Але хочеться на чомусь такому цікавому, ексклюзивному. Так, це з буквою О маленькою, це у мене з попереднього проходження все. Ось у мене дві галери тут.
І одна галера аж... Ага, це в мене вона тут знаходиться. Добре, переходимо до цього міста. Угу. Добре, продаємо ці спеції. На галері мені подобається. Я хочу на ній зараз. Знімаю її з якора. Наймаємо екіпаж. До речі, недостатньо все одно. Вирушаємо ось сюди, в Гваделюп. Підняти вітрила. Пірати, та я вас зараз рознесу. Галера на галеру, та, будь ласка. Так, вітер в ту сторону. Вогонь. А тепер ядрами бойовими. Коротше, я тебе зараз рознесу, ясно? Бочками. Ухилилися від бочок. У галери всього лише 9 гармат по бокам. Це небагато. Вона більше існує така. Вона більш зручна для цього, як його. Повертай. А, коротше, не будемо, чи будемо піднімати? Давайте піднімемо наш вантаж. Вона класно підходить під абордаж. Дуже класно. Вона має велику кількість екіпажу і для цього дуже слушно. Ось ми тут. Пливемо в Гваделюп. Підняти вітрила. Так, супер. Все чудово. Знімаємо з якора наш White Shark, білу акулу. Тут у нас вже все затарено, все, все добре. Ставимо на якор китобій. Беремо галеру і ставимо на якор ці два останніх кораблі. Вони вже на якорі. Так, галера, будь ласка, ремонтуємо. Продаємо. А, отак, продаємо. Бочок трошки більше треба на галеру. І тепер на цих двох кораблях ми йдемо. Хотів сказати, але ж YouTube такого не пропустить. Як Сергій Стерненко навіть в своїх шановних відео мусить це вирізати. Заплатили 9 тисяч, та небагато, у нас грошей багато. <laughs> У нас гроші є, як там, я не з такої сім'ї. <laughs> Добре, у мене тут повний комплект, повний. Все, погнали.
Розеу. Підняти вітрила на двох кораблях. Не треба мені вся флотилія. Мені цікаво. Мені цікаво зараз на двох кораблях рознести там все просто на друзки. І вийти переможцем. А ще й з Іспанією трохи посваритися. Так, ми це вже чули. Ти здатний? Так, я здатний, я зроблю це. У-у-у. <laughs> Все, нападаємо на порт. Іспанське місто, дуже великий порт. Напасти на місто. У-хо-хо-хо-хо. Так, що у нас там? Шнява, шебека, шхуна, кетч. Ну, добре. Це добре, що я не взяв багато кораблів. Поки що уникати бою, зарядити всі звичайними ядрами. Вони йдуть проти вітру. Це для нас чудовий шанс. Давай, хочеш. Вже мортирка буде безтолковою. Рому. До речі, галеру скоро я скажу зупинитися. Шняву потихеньку розношу, щоб галера дуже далеко не запливала. Так, тепер я накидаю тут бочок. Топлю джонку на місці просто. Все, вона пішла на дно. Вогонь. Протаранив цю. Що там було? <laughs> Капітане, ми врятували. Супер. Молодці. Є у нас тут щось? Добре, давайте. Джонка нападати. Не Джонка, а цей. Галера. Я відводжу її спеціально для того, щоб вона не встрявала перша в бій. Так, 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 давай. Все, спеції не влазять вже. Нас зносить вітром. По нам стріляють, а ми нічого зробити не можемо. Ну добре, що я не взяв всю свою флотилію. Зараз ми вам зробимо. Добрий день, everybody. Ого! Все, потопив. Розламав навпіл. Шебека. Рознести її. Просто знищити. Так, добре, давайте на галері.
Вогонь! Стільки тут вантажів пропадає. На тобі. А ти що, не вистачило їй? Добре, на абордаж. Бій, забрати, фальконети, пістолети, знищувати всіх. Захопити. Все, врятували ми від фрегата цей корабель. А, ще ж треба базу знищити. Так, всім стояти. Так, галера зараз. До речі, те, про що я розповідав в мережевій грі. Ось покажу, як я знищував ці порти тоді, коли у мене були перше проходження. Я боявся, що мене з першого-другого залпу рознесе фортеця. І через це я поступово трошки плавав навколо. Потроху так пливу, постріляю, вогонь, вогонь. І туди-сюди кручу, кручу, щоб мені менше потрапило. Але насправді, наскільки я вже бачу, що в цьому майже немає сенсу. Ну так, вони трохи по мені стріляють, але це не прям дуже критично, не швидко виводить з ладу сам корабель. Якщо я вже на останніх, так би мовити, подихах тут допливаю, то це дуже критично. А так, то в принципі ні. Ого, місто ваше, капітане! Причалюємо до Каракаса. Ого, звіт, так, супер, пупер. <laughs> Купу грошей заробили. Що там іще? Відремонтували всі кораблі. Продали всі спеції. Масло можна теж продати половину, то воно трошки баластом бовтається. Так, ну це корабель тут залишиться. Який він там? А, галера. Шебека тут залишиться. Давайте добираємо екіпаж. Вже коли багато грошей, вже зовсім не страшно за те, що там екіпажу багато стоїть, забагато найнято людей, треба економити, вже нема таких проблем. Так, дивіться, у нас змінилося завдання, щось сталося. Місто впало, капітане, а його захисники переможені. Йдемо до палацу губернатора. Оу є, так. Двері в спальню губернатора замкнені. Але ви використовуєте код 43127851, щоб відкрити їх нарешті. Важкі двері відкриваються, раптом ви чуєте голос. Капітане, подивіться, що ми знайшли. Скарб – це не золото, а жінка. І вона, здається, злиться на нас. Ви знаєте, хто я? Я Анжела. А мій батько керує найсильнішою організацією в усьому Карибському морі. Ви заплатите за це.
Капітане, нам краще відвести її до капітана Влада і дізнатися, що збирається робити з нею. Що він збирається. Мені це не подобається, все виглядає дуже підозріло. Так, а що там у нас Блад? Привезіть Анжелу капітану Бладу в Розеу. Гаразд, поїхали. Кораблі у нас заряджені. Треба трошки поповнити. Що там у нас? Тут все є, тут все є. Бочок можна і туди, і сюди трошки підкупити, та й достатньо. Все. Повертаємось. Підняти вітрила. Патрульні кораблі, знищити їх. Нападати. Уа-ха-ха-ха. Бімбами. Зараз безсоромно знищуємо. Дві шняви, да? Дві шняви. На. На таран. Вогонь. Все. <laughs> Поки мене прикрило цим. Так, ось з висоти цього мортирка, дивіться, як гарно. З висоти найвищої щогли, який гарний вид відкривається. Так, не дострелив. Гаразд, повний вперед. Вогонь. На, просто рознесли на друзки. Просто. Ви подивіться, яка краса. Дуже прикольно. Оце піратство, оце воно. Так, не буду підбирати вантажі, це таке діло. Куди ми там плили? Все, в мене вже дуже багато грошей, всього дуже багато. Що тут? Поповнити цей екіпаж не треба. Підняти вітрила. Китобій потоплено, це дуже погано. Так, ремонтуємо. Один, другий. Так, у нас тільки два кораблі. Екіпаж доберемо. Дуже добре, друже. Схоже, ти повернувся з найбільшим призом, справжнім скарбом Карибського моря. Це Анжела, дочка керівника компанії Карибського моря. Компанія збирає найбільший флот, який коли-небудь бачив світ, щоби відновити контроль над усіма Карибами. Якщо компанія досягне успіху, то це кінець для нас і подібні нам, і подібним для нас. <laughs> Вони будуть володіти морями, і ми більше ніколи не зможемо плавати вільними людьми. Ти приєднаєшся до мене, аби протистояти їм?
Так, я приймаю цей виклик, капітане Бладе. Добре, вирушай у Сент-Томас, я зустріну тебе там. У мене для тебе важливе завдання. Гаразд. Так, Сент-Томас, у мене там нема жодних кораблів. Зустріч з капітаном Бладом. Давайте зробимо це наступним відео. Наступним серією наступною. І вже на інших кораблях. На шхуні, на... Що у мене там? На флейті. Мені було б цікаво на якихось інших кораблях, але поки що це, ну, от, наприклад, ось цей фрегат і ось ця галера. Це топові кораблі, які мені подобаються, до яких дійшло моє проходження. Це кораблі, якими я заволодів прямо тут під час цього проходження у вас на очах, ну, грубо кажучи. Тож, давайте поки що на цих двох і продовжимо. На сьогодні дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Нагадую, що в мене є банка Моно. Якщо хочете підтримати мене, закинути пару гривень, якщо ви вже закинули на дрони, на підтримку наших Збройних сил, то, будь ласка, закиньте, якщо у вас є таке бажання, і мені пару гривень, буде приємно, буду знати, що вам подобається мій контент і ви його цінуєте не тільки подобайками і коментарями, а ще й таким чином. Також я підписався на, точніше, створив аккаунт на Buy Me a Coffee. Якщо ви користуєтесь цією програмою, цією платформою, то, можливо, вам буде цікаво також підтримувати мене періодичними донатами. Чому б ні? А також я зараз розшукую <laughs> розшукуваний злочинець. Уа! Я зараз шукаю людину, якщо така знайдеться. Хто має час і натхнення, <laughs> ні, не для того, про що ви подумали. Мені бажано би вже записані відео порізати на шорси і виставити їх в форматі шортс. І в мене на це не вистачає абсолютно часу, я не можу зараз цим займатися. І якщо у когось із вас є час і натхнення, то можна було б з вами співпрацювати. Якщо вам це цікаво, напишіть в Facebook або в коментарях і знайдемо варіант для зв'язку. Тож, отакі у нас новини. А, до речі, я буду дарувати свої кораблі. Ось ці всі, всі ексклюзивні, всі роздобуті тут в цій грі. І щоб отримати цей корабель, вам потрібно писати коментарі, лайкати, ділитися власними думками, і я буду вже між вами розігравати ці кораблі. А коли на моєму каналі назбирається 1000 підписників, тоді я зніму окремий випуск, окреме відео про топ ігор, які я вважаю нетлінною класикою для смартфонів. І я думаю, що для вас там теж буде щось цікаве. Тож, на цьому в мене все. Бережіть себе, хай Бог береже всіх вас. І зустрінемось на новому відео. Па-па!